Олексій, ну що там, коли новини?
Ти розмовляєш зі мною? Ти зі мною розмовляєш? Ти звертаєшся до мене?
Three, two, one. Давай ти будеш нормально розмовляти, а я не буду тебе чіпати.
Усіх вітаю, а ви, мабуть, не чекали, а ми тут. Лекції, семінари, буденні справи, робота, сім'я, студентські івенти. А ми отак збираємось серед усього цього і думаємо, та щось нам <laughs> взагалі нема чого робити, да? Давайте новини знімати, монтувати, сценарії писати, прев'ю малювати. Саме так нас і можуть бачити деякі з глядачів, але нас насправді вже давно не було, і ми вирішили стати кілерами ваших очікувань. Саме тому ми тут. Це я, Олексій, ведучий цих новин, стіни Чорноморського національного університету імені Петра Могили, команда та найінноваційніший, найоригінальніший формат контенту університету – новини юридичного факультету, до котрого ніхто і ніколи ще не додумався. Чи вже додумався? По-перше, студенти факультету повернулися з зимових канікул і з новими силами розпочали нов... навчальний семестр, навчальні аудиторії знову наповнилися енергійними, цікавими дискусіями. Да, трохи вже не актуально, але тим не менш дуже відповідальний семестр. Вітаємо! Курсові, іспити, заліки, практика, сил, терпіння та успіхів. сімнадцятого січня студенти та викладачі відзначили день народження Чорноморського національного університету святковим походом до театру. Колективний перегляд концерту став чудовою традицією святкування цієї важливої дати. Глядачі насолодилися атмосферою свята. Адміністрація закладу висловила подяку всім, хто долучився до цього культурного заходу, та наголосила на важливості підтримки таких традицій для збереження університетського духу та єдності.
Що там твої анекдоти? Чи нема бажання щось паскудити, а?
А чого напаскудити? Ну якось не до жартів, може. Може, це ми тут тільки такі веселі. Ну добре, дивись, якраз щодо театру. А, коли Шекспір писав, що весь світ – це театр, він просто ще нічого не знав про цирк.
Якось не смішно.
А я ж кажу, не до сміху взагалі. У теплій та дружній атмосфері відбулася урочиста церемонія вручення сертифікатів учасникам проекту т'юторства та менторства. Студенти, які успішно завершили навчання за даною програмою, отримали свої заслужені відзнаки особисто з рук декана факультету. Під час церемонії студенти поділилися своїми враженнями та досвідом, набутим протягом року. Декан наголосив на важливості розвитку менторських навичок для майбутньої професійної діяльності та побажав випускникам програми успішного застосування отриманих знань на практиці.
З нагоди Дня Святого Валентина на факультеті організували романтичний марафон розіграш квитків у кіно.
Що?
Після захопливого конкурсу щасливі переможниці отримали можливість відвідати цікавий фільм. Дівчата поділились. Атмосфера свята та приємний відпочинок у кінотеатрі стали чудовим доповненням до навчальних буднів. Організатори заходу вже планують зробити такі розіграші традиційними для факультету. Факультет гостинно відчинив свої двері для майбутніх абітурієнтів та їхніх батьків. Під час заходу до Дня відкритих дверей гості мали можливість детально ознайомитись з навчальними програмами, оглянути аудиторії та лабораторії, а також поспілкуватися зі студентами та викладачами. Особливою популярністю користувалися інтерактивні майстер-класи від провідних фахівців факультету та виставка студентських досягнень. Потенційні вступники отримали вичерпні відповіді на свої запитання та ще більше зацікавилися можливостями навчання на факультеті. Так, далі чотирнадцятого лютого представники студентського активу організували несподіване привітання для Олексія, голови медіа-центру, з нагоди його дня народження, який припав на День закоханих. Та це ж про мене!
Колеги підготували креативне відео привітання та оригінальний подарунок.
Олексій був приємно вражений і щиро подякував всім, хто організував йому таке свято. Студенти відзначили вагомий внесок голови медіацентру в розвиток інформаційної діяльності університету та його постійну підтримку студентських ініціатив.
З нагоди Міжнародного жіночого дня на факультеті відбулося святкове привітання для студенток та викладачок. Студентський актив підготував креативне відеопривітання. Святкова атмосфера сприяла створенню особливого настрою та нагадала про важливість цінувати та підтримувати жінок у всіх сферах життя. А також хлопці сто п'ятдесят першої та сто п'ятдесят другої групи привітали своїх дівчат символічними подарунками. Студенти організували інтелектуально-розважальний турнір «Юридична мафія». Зібралось чимало хлопців, дівчат, основним складом студактиву була організована подія, затишне місце та невеличкий банкет. Учасники побували в ролі мафії, детективів та в інших ролях кримінального всесвіту і відчайдушно напружували свої мізки та знання у кримінальній психології, щоб викрити злодія. Ось такі були новини останніх кількох місяців на юридичному факультеті. Запрошуємо усіх приймати активну участь у рухах студентського активу, щоб збагачувати наші випуски новинами та приводами для гордості за факультет і університет. Усім бажаємо успіхів у навчанні, викладачам сил та терпіння. До нових зустрічей!
Диви, він, здається, не підписався.
І вподобайку не поставив. Та мені здається, він ще навіть не знає про. про посилання в описі. Там, де.
Давай підписуйся.
Там, де усі соцмережі Чорноморського національного університету та, та юридичного факультету.
Підписуйся.
Давай там это.
Не включай.
Да.